Добрий день вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Ви в мене розумні дітки і, звісно, знаєте, чому я так до вас звертаюсь. Бо одні з вас хлопчики, а інші дівчатка. У вас різні імена, зовнішній вигляд, волосячко, так? Всі ви знаєте, що Олексій, Олексій – це хлопчик, а Марта чи Маринка – це дівчатка. У дівчаток довге волосячко, гарні зачіски, а в хлопчиків майже завжди коротке волосся. Так, і зовнішній вигляд завжди каже за себе. Так і ваші ляльки. Вони теж різної статі. Хлопчики, дівчатка, і потребують різного одягу. Ось я й пропоную вам сьогодні зробити аплікацію одяг для ляльок, для ляльки-дівчинки і ляльки-хлопчика. Дивіться, в мене є дидактична гра магнітики. Дівчинка та хлопчик, їх потрібно одягнути. Як же ми їх будемо одягати? Дівчинці, звісно, потрібно гарне, гарне платячко. А оскільки зараз така жарота, то ми, звісно, ось таку від сонечка гарний такий капелюшок. Одягнемо і хлопчика, і теж капелюшок. Ось такий, ось так гарно. Батьки вам допоможуть вирізати силует платячка та футболочки і, звісно, панамочок. А ви будете прикрашати. Дивіться, щоб силуети були рівненькі, потрібно листочок скласти вдвоє, вирізати, бачите, так. І потім, подивитись, вони будуть симетричні. Це зроблять батьки, а потім будемо прикрашати. Можна взяти аркуші білого кольору, а можна кольорового, так буде навіть краще. Шановні батьки, допоможіть діткам, щоб зробити ось такий гарний піратський костюм, так? Понаріжте таких тонесеньких смужечок білого, з білого паперу і отак, ось так дітки поприклеюють.
Ось і все, ляльку хлопчика ми вдягли. А ляльці дівчинці, дивіться, ми зробимо ось такий гарний наряд. Таке платячко, панамочку допоможіть діткам виріз-, вирізати з іншого кольору. Ось такі бантички і горошинки яскраві. Вони самі поприклеюють, і буде дуже гарно. Ось так гарно ми прикрасили, ви так зробіть. Ось що вийшло у мене. Діло за вами, дітки. Теж зробіть такий одяг для ваших ляльок, для дівчинки, для хлопчика. Батьки, шановні, допоможіть нам, і будуть такі наряди, так? Задоволені буду чекати і ваших робіт. До побачення, малята.